Україна є однією з центральних тем цих засідань. І цього разу теж питання, які піднімала Україна, які важливі для нас, в першу чергу протидія російській агресії і відповідно допомога Україні. Дуже важливим питанням є зараз продовження фінансування України, і багато уваги було приділено якраз питанню підготовки до видачі цього так званого репараційного займу, який має бути зроблено за рахунок заморожених російських активів, і що необхідно зробити, які політичні рішення мають бути прийняті, аби уряди країн-членів це рішення врешті-решт прийняли. Ну і, звичайно, дуже важливе для нас питання розширення Європейського Союзу і вступу України до Європейського Союзу. Вважаємо, що досить успішно пройшло для нас це засідання, були прийняті фінальні документи, де якраз відображені всі ці основні позиції, зроблено відповідні політичні заяви, і дуже сподіваємося, що країни-члени, уряди цих країн будуть на ці заклики відповідним чином реагувати.